Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Арешт Кучми і всіх причетних до держзради. Список там довгий, а відбувалося все при Кучмі. Терміново зняти з літака по прибуттю і завести в камеру на допити, як виявилося. Армія РФ використовує українські стратегічні бомбардувальники, які офіційний Київ передав Москві в межах угоди між урядами двох країн у 1999 році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Це з'ясували журналісти Схем Радіо Свобода за допомогою аналізу серійних номерів літаків в угоді тих часів, яку розшукали в архіві даних з міжнародних авіареєстрів і співставлення з номерами бомбардувальників, які використовує РФ, що зафіксувало головне управління розвідки. Щонайменше 6 переданих літаків Ту-160 перебувають у бойовому складі російської армії. Також журналісти установили російських льотчиків, яких в РФ призначили керувати переданими українськими бомбардувальниками, яких нині українська розвідка називає причетними до масових ракетних ударів по Україні. Загалом Схеми ідентифікували 10 українських стратегічних літаків, передає Україна до Росії. Це Ту-160, яким РФ присвоїли нові назви. Микола Кузнєцов, раніше це був український літак з бортовим номером 10, Василь Сенько 11, Олександр Новіков 12, Володимира Судець 15, Олексій Плохова 16, Андрій Туполєвов 18, Єгор Сікорський 22. Серед них щонайменше 6 бортів нині у бойовому складі армії РФ. Журналісти знайшли номери літаків в архівній угоді між Україною та РФ, проаналізували їх за допомогою міжнародного авіареєстру і співставили з номерами бомбардувальників, які, за даними ГУР, використовуються армією Росії. Серед переданих владою України літаків Схеми також виявили три Ту-95 МС, це Красноярськ, Севастополь і Зборська. Такі нові назви українських бомбардувальників отримали в Росії. Відео і фото з колишніми українськими бомбардувальниками журналісти знайшли у відкритих джерелах, сюжетах на російському телебаченні, публікаціях та соцмережах. Зокрема, на тлі літака, який в Україні мав бортовий номер 10, а в Росії отримав назву Микола Кузнєцов, раніше давав інтерв'ю командувача дальньої авіації Росії Сергію Кобилаш, в якому у 2024 році українське слідство заочно повідомило про підозру за командування ударом по Охматдиту. Також журналісти ідентифікували російських льотчиків, колишніх українських бомбардувальників. Один з них Олег Скицький. Він керував літаком, який в Україні мав бортовий номер 11, а в РФ отримав назву Василь Сенько. Скицький, йдеться у розслідуванні. Військовослужбовець 22-ї авіадивізії, яку ГУР називає відповідальною за численні жертви і руйнування в Україні через запущені ними ракети. Раніше Схеми ідентифікували його як командира 121-го авіаполку важких бомбардувальників у складі цієї дивізії, який, ймовірно, керував атакою на Київ 28 квітня 22-го року, коли через влучання ракетою в будинок загинула журналістка Радіо Свободи Віра Гирич. Військовослужбовець Олексій Печкарьов раніше був ідентифікований як командир літака Ту-95 МС із Бориська, що передала в РФ українська влада. Під час повномасштабного вторгнення він керівник відділення бойової підготовки 22-ї авіадивізії. Влітку 22-го року на одній з акцій в підготовку та званої СВО розповідав, що російські вояки на суходолі та в повітрі трощать відроджений нацизм. Йдеться у розслідуванні. В той же час журналістка Данилюк Єрмолаєва стверджує наступне: ого, тут Схеми знайшли пруфи, що Росія обстрілює нас ракетами з бомбардувальників, які потужні державники минулого щедро віддали за дешевий російський газ. Армія РФ використовує українські стратегічні бомбардувальники, які офіційний Київ передав Москві в межах угоди між урядами двох країн у 1999 році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Це з'ясували журналісти Схем Радіо Свобода за допомогою аналізу серійних номерів літаків в угоді тих часів, яку розшукали в архіві даних з міжнародних авіареєстрів і співвласнення з номерами бомбардувальників, які використовує РФ, що зафіксувало головне управління розвідки. Щонайменше 6 переданих літаків Ту-160 перебувають у бойовому складі російської армії. Також журналісти встановили російських льотчиків, яких в РФ призначали керувати переданими українськими бомбардувальниками і яких нині українська розвідка називає причетними до масованих ракетних ударів по Україні. 8 жовтня 1999 року тодішні прем'єр-міністри України Валерій Пустовойтенко та Росії Володимир Путін підписали угоду. Відповідно до неї Україна передала за газові борги Росії 8 бомбардувальників Ту-163 до 95 МС і 575 ракет Х-55. Також Україна зобов'язалася передати сотні одиниць обладнання для літаків і ще 24 двигуни різних типів. Подавав документи щодо затвердження угоди про передачу озброєння Борис Тарасюк. У пояснювальній записці Борис Тарасюк тоді обґрунтував: угода мала дати відчутний позитивний економічний ефект для України. Один із тих, хто також погодив угоду з Росією, Анатолій Кінах. У 1999 році перший віце-прем'єр-міністр свій голос за передачу ракет Москві віддав і Сергій Тігіпко, тодішній віце-прем'єр з питань економіки. Схвалив угоду і Олександр Кузьмук, тодішній міністр оборони України. Що цікаво, що у усіх цих пекерсон все круто, ще й розмножуються деякі як кролі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.